Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Ось так швиденько промайнув робочий тиждень. І вже сьогодні п'ятниця, уявляєте, так швиденько. І навіть і січень, перший місяць двадцять шостого року сідає, як то кажуть, вже в човник, і будемо скоро лютий зустрічати. Уявляєте, як швидко все ж таки плине час. Так, так. І я сьогодні хотіла, до речі, з вами поділитися своїми покупками, які придбала в А Т Б. Заходила сьогодні в А Т Б, бо, бачите, фруктівниця моя порожня, всі фрукти поїли, то заходила поповнити якраз запаси з фруктів. Купила сьогодні мандарини, муркот. Вони хоч і, до речі, трошки кислуваті, якщо полюбляєте саме кислі мандарини, то ось можете їх спробувати. Але все одно їх взяла, хоч і небагато, скільки я тут взяла, сім штучок я взяла, вони по шістдесят дві гривні, а вірніше не шістдесят, а п'ятдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок. От сім штучок мені вийшло на тридцять гривень двадцять п'ять копійок. Взяла два апельсина, а апельсини були по шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. А ось апельсини в А Т Б, оскільки я не купувала, то вони дуже солодкі, мені сподобалися. Взяла два апельсинчика і віддала двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Яблука, а яблука в цей раз обрала Red Prince, вони хоч і найдорожчі, які були в А Т Б, але вони дуже хороші були за смаком, мені сподобалися. Яблуко саме тверде, соковите і таке солодке мені сподобалось. сорок шість гривень дев'яносто копійок коштує один кілограм, і за три яблучка я віддала двадцять дві гривні п'ятдесят одну копійку. Банани взяла, банани були по шістдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Вийшла мені на шістдесят гривень сімдесят дві копійки, але ось бачите, такі величенькі банани, чотири штучки взяла. І ось така яскрава вітамінна фруктівниця в мене вийшла з А Т Б. А далі в А Т Б сьогодні купила яйця, а яйця, до речі, були по п'ятдесят, п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Я взяла десяток, з лоточком зі своїм ходила, бо вже закінчилося, а хочу, якщо буде світло, приготувати млинці, тож на млинці потрібні були яйця, взяла в А Т Б. І діяла дуже чудова пропозиція на цьому тижні, розпочався новий тиждень акційних пропозицій. І ось від торгової марки Savex ополіскувач на цьому тижні вісімсот мілілітрів коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. І, до речі, дуже хороша пропозиція була на велику пляшку. Це я взяла маленьку вісімсот мілілітрів, а велика пляшка півтора міль-, е, півтора літри і коштувала вона сто двадцять дев'ять гривень. Але, в принципі, в мене до цього була, е, теж від торгової марки Savex, зараз покажу вам, але трошки інакше, бачите, трошки інший, е, аромат ніж цей, цей в фіолетовому такому забарвленні, а цей в блакитному. Але він мені дуже сподобався, тож знов його купила. По-перше, він бюджетний, на знижках, да, був. І він, до речі, дуже гарно, якщо полюбляєте, щоб аромат на речах залишався після прання, я хоч і невелику кількість його додаю, десь дві третіх, можна навіть і половинку з цієї пляш, кришечки додавати в прання, але я десь дві третіх додаю, і мені подобається особливо зараз на зимових речах светрики, теплий одяг, дуже приємний такий аромат, і речі дуже м'якенькі стають. Тож я, бачите, сьогодні теж поповнила запаси. Цей в мене я давненько купувала, ще є, і ось буде про запас, тим паче хороша акційна пропозиція. І ось, бачите, купила фрукти, яйця, савекс і віддала все разом за стільки позицій двісті шістдесят дві гривні вісімдесят п'ять копійок. Такі, бачите, ціни в А Т Б. І заходила сьогодні ще в Аврору. А в Аврорі я купила, в мене закінчилися губки, я цього разу вирішила взяти від Фрекен Бок п'ять штучок в упаковці. В Аврорі коштували тридцять дев'ять гривень. І, власне, заходила в Аврору, хотіла купити, мені потрібно було саме вішалку купити на кухню для кухонних рушничків, бо в мене до цього та вішалочка, яка є, вона трошки пошкодилася, і треба було її замінити вже давно, але все ніяк не могла придбати, а це вже зайшла подивитися, що взагалі можна, бо такі речі в Аврорі, їх дуже багато, але заходила ту в Аврору, яка маленька, поруч недалеко від дому, біля центрального ринку, і побачила на три вішалочки, ось така вішалка, вона дуже, як на мене, стильно виглядає, бо вона така прозора йде і сріблясті такі три е, вішалочки. Е, вона кріпиться, тут є в силіконова така, не силіконова, а прозора така клеєва наліпка, знімається оця плівочка і клеїться на плитку, а потім зверху оця вішалочка вже приклеюється. Сподіваюсь, в мене все вийде і все надійно в мене вдасться закріпити таку вішалочку. Там були, до речі, поштучно, можна було дві взяти окремо, а я, в принципі, так подумала, ця мені сподобалася, бо вона така більш стильніша виглядала і більш така, як на мене, надійніша буде. Спробую, як вона буде. За вішалочку я віддала шістдесят чотири гривні, але якщо окремо купувати поштучно, то там було по двадцять сім гривень, якщо я не помиляюся, вирішила все ж таки цю взяти. І в Аврорі сьогодні я ще купила від торгової марки Елен, це наш український виробник косметики, виготовляє, написано було місто Дніпро, ТОВ Космолаб, а торгова марка Елен. Я побачила кондиціонер, знаю, що є і шампунь такої серії, і кондиціонер, але в Аврорі звернула увагу, що просто проходила повз, побачила, що акційна пропозиція діє, На кондиціонер шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, і думаю, треба буде взяти, спробувати, бо я саме по догляду за волоссям не користувалася від цієї торгової марки, не знаю, але взагалі ця торгова марка наша українська, вона маски дуже хороші, знаю, дівчатка залишають дуже багато гарних відгуків саме на цю косметику. А ось я протестую і е, скажу вам свої відгуки і враження, бо канал не тільки про покупки, знаєте, а я ще й залишаю відгуки, але хочу сказати, що мені дуже сподобався аромат. Він такий, як на мене, парфумований, сам кондиціонер, і написано, що з аргановою олією йде двісті п'ятдесят мілілітрів, і дуже зручно, що він, бачите, кондиціонер з дозатором, зручно, скільки тобі там потрібно, взяв, використав, мені подобаються саме в такі флакони. Ну і підтримати, звичайно, нашого українського виробника, бо наразі дуже складно нашому українському бізнесу в такі часи, тому якщо, тому якщо є така можливість, звичайно, купую все ж в першу чергу українського виробника. Заходила також сьогодні в Пан Економ. Хочу приготувати желе, бо це такий десерт, навіть коли немає світла, швиденько приготував і до чаю, до кави буде якраз желе. В Пан Економі желе від торгової марки «Мрія» було по п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Знаю, що багато хто полюбляє і бите скло, дуже багато всі готують, полюбляють взагалі цей десерт. Я цього разу взяла полуничне і взяла апельсинове. Але хочу спробувати не просто желе, там розмішати з водою і в креманочки залити, а хочу його спробувати збити, щоб в нього така консистенція, як виходить така більш ніжніша, як на мене, і зробити, там збити потрібно буде міксером, тоді желе воно буде таке трошки біле забарвлення бере, як наче як йогурт такий виходить, і має бути смачним. Я вперше буду, до речі, готувати. Якщо готуєте, можете написати, чи полюбляєте. А я ось для своєї родини, це я побачила, знаю, що багато хто готує в інтернеті, і думаю, треба буде взяти, спробувати, як, як воно на смак. А, і взяла ще мою улюблену гречку. Гречка – це крупа номер один, яку я кашу, каша, вірніше, взагалі номер один, яку я дуже полюбляю. У мене якраз закінчується гречка, тож я взяла сьогодні в Пан Економі. Побачила вінницький млин на вагу по сорок три гривні за один кілограм. Зернятко всередині хороші, я побачила, були, тому взяла спробувати. Набрала, думала, один кілограм, навіть і більше, а ні, трошки прогадала, вісімсот вісімдесят чотири грами гречки на тридцять вісім гривень мені обійшлося. Ось такі мої сьогоднішні покупки. Щиро дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам теж вдалого і корисного шопінгу і вдалих, мирних, спокійних вихідних вам усім. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую вам за підтримку україномовного каналу і, як завжди, буду чекати вас у наступних відео. Всього вам самого найкращого.